Початок червня, а саме сьогодні 2 червня. І подивіться, який гарний пухироплідник Діаболо. Він взагалі-то має темне-зелене, вибачаюсь, <laughs> темне червоне листя і на протязі всього сезону досить гарний. Ось бачите, яке в нас в нього зараз листячко. Воно потім буде ще темніше. Але саме зараз він ще й квітує, і в нього дуже ніжні такі квіточки, блідорожеві, бджілки тут як тут. Тобто, як на мене, це такий безпрограшний варіант з весни до осені, дуже гарно виглядає і досить високий. Ви бачите, це в мене туя Брабант, вона застрижена десь зараз на 2,5 метри. Якщо йому дати волю, то цей кущ може бути навіть 2-2,5 метри в діаметрі. Тут трошки його стискає мій Брабант, але все одно дуже гарно. А ще в мене досить ручні бджілки. Ви бачите, я знімаю, вони сидять, їм нічого. Головне, що воно гарне і пахне гарно. Дивіться, скільки їх тут кружляє.